З приходом повномасштабної війни виникає все більше правових проблем, які потребують наукового супроводу та роз'яснення. Тому що життя та обставини ставлять питання, які не зовсім просто розв'язуються. Більшість із них не врегульовані правовими актами, тому вони часто носять подвійний характер з точки зору і їх тлумачення, і їх вирішення. З метою виправити подібних ситуацій в майбутньому Харківська міська рада підписала меморандум про співпрацю та партнерство з Національною академією правових наук України.
Дуже багато сьогодні є таких питань, над якими ми працюємо. Я дуже хочу, щоб ви теж долучалися до цих питань, бо вони державне питання, я б сказав. Вони неординарні, бо сьогодні ми в стані війни і виклики занадто серйозні. І для нас дуже важливо, щоб правова оцінка була по кожному випадку окремо, щоб нам науковці, ви надавали такі оцінки для того, щоб ми правильно в рамках правового поля працювали.
Які випадки маються на увазі? Наведемо простий приклад. Припустимо, вмер власник будинку, в якому проживали члени його родини. Пройшло 2 тижні, і цей будинок зруйнований або пошкоджений внаслідок російського обстрілу. В цьому випадку нові власники мають право на відшкодування від держави. Але що робити у випадку, коли за цей час родичі померлого просто не встигли увійти в права на спадкування? З початком повномасштабного вторгнення таких і схожих випадків побільшало. Харків'яни все частіше звертаються з цими питаннями до міської ради, де в свою чергу для розв'язання цих проблем звертаються до науковців для юридичного супроводу та пояснення.
Це пов'язано із величезною кількістю проблем, які виникають в повсякденному житті. Тим більше ці проблеми виникли із введенням воєнного стану і введенням повномасштабної війни. Таких проблем ніколи не виникало. Хочу сказати, що не завжди наша правова система готова до всіх позитивних розв'язань цих проблем. Є пробіли, які на рівні законодавчого забезпечення. Тому і звертаються до науковців для того, щоб надати науково-правовий висновок, науково-правове обґрунтування тих рішень, які приймаються, в тому числі і нашою міською радою.
У Національній академії правових наук України зазначили, що одна з їхніх місій, яка наразі призупинена, але може бути вирішена після закінчення війни, це завершення децентралізації в нашій країні. Адже в європейських державах муніципальні органи відіграють важливу роль і від якості їх роботи залежить якість життя громадян. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків. Новини.